І так, всім привіт. Знову граємо в Імперію пазлів, цього разу у нас турнір. Турнір, третій день, всі кольори, чотирьохзіркові, підтримка з повітря. Треба зараз швиденько відбігати, прям дуже швиденько, бо така чуйка, що до кінця турніру можу не добігати, треба буде йти. Да, Вовчик, я подивився зразу, хотів сказати, що ти казав, що важко-важко, але бачу, ти його першого зразу шотнув. <laughs> Не знаю, як ти проти тих імагусів граєш і хто в тебе там такий є. Але супер, супер, що шотнув. Поїхали. Поїхали дивитись, хто буде. Давайте оборона, до речі. А. Цікаво. Цікаво, що в А. Ну, окей, окей. Але вчорашній день, я, здається, не в А закінчив. 14 годин тому. По-моєму, вчорашній день в Б було. 14 годин, треба якось, не знаю, як порахувати. Ну, типу, умовно, якщо рівно 14, то це вже сьогодні. Якщо 14 і трішки, то ще вчора напав. Тому непонятно, чи я вчорашній день в А чи в Б закінчив. Ну, то таке. Немає великої різниці. Що в нас тут цікаво? Синій дракон — це добре на червоний центр. Не буду брати возвратку. Візьму краще ще одного синього і піду. Правда, правда. І би кедмана, правда, взяти, але що мені з тих кедманів? Бо в мене теж якийсь Рігард прокачаний, було б добре. Блін, правда, я ж цьому броню не зріжу, тільки добавлю броні, якщо буду бити по його стороні, він же ж конвертує.
Овоча чи взяти, як його? Я згадаю. Ананасіка, коротше, ладно, не згадаю, як звати. Взяти ананасіка. Але там два хіла. Тож не сильно ок. Поїхали так. Поїхали, довго думаю, казав, що треба швидко відіграти. А, блін, я дракона не поміняв фіолетового, треба було синього. Ну ладно, ладно. Поїхали. Так, є. Синеньких трішки, ось тут трійку можна зібрати, а потім трійку в центрі підрухати. Раз. Раз. Кликами не вб'єм, правда. Ну, але попробуємо. Так. Зніму з вас цю єрунду. Синій знизу не вийде, ні. Погуляти. Едмунд зараз буде бити чистити мене, тому підніму зараз фіолетовий під синій, щоб бомбу цю взірвати і знести клика. Давай, бафаємо атаку і зносимо клика. Супер. Так, от знову ж таки, хіл зараз буде Рігард хилятися. Не буду поки бити. Але, мабуть, хильнусь. Боюся, що цей може пробити. Червоних немає, синіх немає. А давайте ось тут трійку синіх складу під ним, може під крітами доб'ю. Блін, там ще дракончик вдарив. Боляче. Блін, і тут непонятно в скло бити, теж не хочеться сюди. Бо тут ще сині є, кріти пройдуть, зараз і вб'ю. Давай, кріти. О, добренько. Тепер. Ой. Фіолетові, фіолетові. Сонька, ману. Таке могла б і больніше вдарити. Так, дракончика зарядили. Так, і тепер в мене є фіолетові. Але вони ж не знесуть його. А від двійки не зарядиться, да? Да. А синіми, може, і доб'ю, хоча крітів немає. Ну, а як мінімум буду пробувати, бо... О, супер. Бо потрібно вже бити. Тоді все, тоді завершуємо.
З першим впорались. Можна навіть кристал зірвати. Чи давайте фіолетових зарядимо. Привіт, Роман. Шерхая і добиваємо. Супер, перший є. Поїхали далі, швиденько, швиденько. Тут зелених все-таки хотів би взяти. Взяти два кедмана. Давайте так. Тільки давайте я візьму дракончика. А в мене зеленого немає дракона. Мені або фіолетового, або синього брати. Залишаємо фіолетового. Поїхали. Оборона в А. Але вчорашній день, по-моєму, в Б закінчилась. Ну, там треба вираховувати, не знаю, дивитися. Можливо, в А, але, скоріш за все, в Б вчора закінчилась, але сьогодні вийшла в А. Так, зелені, зелені. Щось я собі в мене в голові, що вони всі за 6 камінчиків мають заряджатися, бо це швидка війна, але це не війна і зовсім не швидка. Давайте з комбо зверху з фіолетовими, але спочатку знизу складу їх, щоб зелені склалися. Є. Потім фіолетових зарядимо, а потім трійкою зелених з крітами, під шерхаєм знесемо центр. Прекрасно. Так, Кедман зараз мені атаку зріже. Блін, не бачу ходів ніяких взагалі цікавих. От прям жодного. Заряджати лісю. Дракончика вона не зніме ману. Диви, із мультика зняла, ах ти коза. Так, ось тут можна зарядити хіла в центрі. Ага, зарядити. Ніфіга не зарядити. Надіюсь, проб'єм Кедмана. Не проб'єм. Ну, в будь-якому випадку хочу спочатку ударку знести. Давайте сюди сильнішим Кедманом. Блін, ти не добив через той паросток, от козел. Синіми я його не доб'ю. Ну, доведеться ще одного тратити. Лісю на потім оставимо.
5-15, нічого собі в тебе оборона стоїть. Так. Ну, так як ми зараз клика будемо заряджати, то можна використовувати. Чисто теоретично так. Вовчик там ще паралельно війну бігає. До речі, зніс Вовчик того і Магуса зразу після мого стріма. То прекрасно. Пу-пу-пу-пу, як би так, щоб лісю не зарядити, блін. Тут, може, знайдемо, не знайшли. Ладно, доведеться заряджати. Я й забув баф дати. Так. Давайте шерхая і якісь камінчики під ними шукати під цими хілами. Так, все, уже тривога є, уже треба слідкувати, куди вони летять. Чи записувати мені стрімчик далі в коридорі, чи сидіти біля вікна. Після того, як минулого разу вікна повилітали, то я щось більш страшніше стало, так сказати, на тривогах не йти в коридорчик. <laughs> Тому будемо дивитися, що вони напишуть. Ага, уже балістики на Київ поки немає. Що там пишуть? Ні, ракети на Київ, на алгометрацію. Коротше, буду завершувати стрімчик. Буду догравати в коридорі стрім все-таки. Попробую записати якось цих двох докупки доліпити. Щось з цього доліплю, щось з того, що на відео запишу, і просто відео виложу. Бо пишуть, що вже ракети підлітають до Києва. Так, але ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ну, щось таке пишуть, незрозуміле. Летять, вони не летять, непонятно що. Після того, як вікна повилітали, стрьомненько. Тому пішов я в коридорчик записувати на відео стрімчик далі. Два шотики є, вже добре. Все, всім гарного вечора. Спробую відео зліпити. Пока-пока.